Кажуть, колись так давно, що навіть хмари ще не мали тіні, українці вирішили створити собі море. Зібралися всі разом, сильні, вперті, прадавні. І почали копати. День, другий, десятий. Земля летіла, мов іскри від кузні. Але вони не просто копали. Усю ту землю носили далеко на захід, складали її, трамбували шар за шаром. Так виростали Карпати. Гора за горою, хребет за хребтом. І коли яма стала такою глибокою, що навіть вітер там губився, укри сказали: «Досить, пускайте воду». Так народилося Чорне море, а з його землі піднялися Карпати. Тому й кажуть, українці – це народ, який, якщо захоче, і море вириє, і гори насипле.